Не впорались з керуванням і опинилися у заметах. На Рівненщині вже є перші жертви снігової стихії. Спершу рятувальники евакуювали п'ять пасажирів з маршрутного автобуса сполученням Демидівка-Львів, який знаходився в сніговому заметі у Демидівці. Бійці держслужби відбуксирували автобус на проїжджу частину. На вулиці Соборній у Рівному рятувальники надали допомогу з буксирування вантажного автомобіля «Мерседес-Бенц», який перегородив проїжджу частину дороги. А в селі Набережне Демидівського району відбуксировано із снігового замету автомобіль швидкої медичної допомоги, в якому знаходилась породілля.
За вказаною адресою негайно було направлено відділення рятувальників на спецавтомобілі. По прибуттю на місце події з'ясували, що автомобіль медиків не доїхав до населеного пункту кілька кілометрів е, через сильно переметену дорогу. Е, Місцеві мешканці тим часом на легковику вже доставили вагітну жінку до цієї карети швидкої допомоги. Е, За допомогою троса бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій оперативно звільнили авто е, із снігового полону і е, у супроводі е, рятувальників е, медики доставили вагітну жінку до районного пологового будинку.